Приїзд Байдена до Києва може свідчити про кінець війни? Ні, я вважаю, що його приїзд то не дуже добре. Чесно так скажу, я трішки не розділяю цієї радості масової через те, що він приїхав. Тому що ми всі розуміємо, що ми воюємо з козлами, які просто в нервозі, і ми не знаємо, що буде. Вчора не було відповіді ракетної, тому що вони просто не встигли. Я вважаю, що якщо б вони знали, що він приїде, то вона була б. Вони просто не встигли, бо не знали про це. Я це чітко прям відчуваю. Чи дійсно буде переворот у Молдові з наступом російських військ? Да, справді Росія хоче зробити переворот у Молдові. А знаєте чому? Бо Росія хоче показати перемогу хоч десь. У випадку з Україною вони ніяк не можуть перемогти і не переможуть в принципі. А Молдова – це та територія, де вони можуть перемогти. Народ свій кормити їм чимось потрібно. Приблизно така тут ситуація. Чому більшість країн радять виїхати своїм громадянам з Білорусі? Я думаю, це через мобілізацію. І в Росії, і в Білорусі зараз йде повним ходом мобілізація. Карти показують теж небезпеку, можливо, через військовий стан. Контрнаступ України. Коли? Чого чекаємо? Контрнаступ буде відбуватись після завершення наступу Росії, після того, як ми його відіб'ємо. Початок – це весна сто відсотків. На території Луганської та Донецької області ще наприкінці лютого будуть контрнаступи від України. Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.